Вітаю! В цьому відео хочу познайомити вас зі своєю творчістю. Натюрморт – це мій улюблений жанр. Споглядаючи буденні предмети навколо себе, я їх виставляю в цікаві, як на мою думку, композиції і переношу на полотно. Ось цей пейзаж, його назва говорить сама за себе. Православна церква Покрова Божої Матері. На цю картину мене надихнули спогади дитинства. Моя бабуся, її турбота про нас, онуків. Весна. Піони розкрили свої ароматні запашні квіти, і ось-ось до них назлітаються цілі рої бджіл. І знову весняний мотив. Тут кожна квіточка аж бринить і іскриться невпинною енергією. Різдвяна атмосфера проглядає в цьому зображенні. Для дітей це розваги, веселощі і подарунки від Святого Миколая. І як продовження різдвяної теми щедрувальники. Чудовий вечір, яскраві зорі, серпик місяця, засніжене село. Це казково. Типовий український сільський пейзаж п'ятдесятих-шістдесятих років двадцятого століття. І ще один пейзаж з українською хатою. В таких хатах жили наші прадіди.
І як же тут обійтися без анімалістичного жанру? Він також є цікавим для мене. Ставок за селом хлюпає своїми оксамитовими водами поміж пологих берегів. Онучка приїхала на гостини до бабусі на все літо. Саме так я побачила головного героя з твору Лариси Ніцой «Навіщо песикові гавкати?». Вірші Тараса Шевченка самі по собі картини в словах. Уважно прислухайся і малюй. Якби ви зараз запитали в мене, звідки мені таке натхнення до мистецтва, то я вам відповіла б, що це, очевидно, прийшло мені на генетичному рівні. Бо народилася і живу в такому місці, де з діда-прадіда люди займалися різними ремеслами для побутових потреб, а пізніше і для витворів мистецтва. Свідченням цього є чимало древніх знахідок предметів побуту на території населеного пункту. Коли тримаєш в руках уламок печі часів трипільської доби, який був знайдений на околиці рідного села, на березі давнього русла річки, тоді уява малює картини життя тутешніх мешканців, давніх пращурів, і вже самій хочеться спробувати виліпити ту гігантську глиняну амфору. Чи намалювати на стіні власної оселі якийсь значущий орнамент і гарніший, ніж у інших. Тому й береш до рук пензлика або грудочку глини і починаєш творити власні шедеври. Окрім того, вагомий вплив на світосприйняття справило оточення, в якому я зростала як особистість.
Яскраві вишиванки, рушники, доріжки, рядна, скатертини, килимки, створені руками моїх рідних бабусь з обох боків, невпинного стремління моєї матері самотужки осягнути мистецтво живопису, її трепетно бережне ставлення до краси навколишнього світу, якому вона вчила нас, дітей, змалечку. А ще хіба можна оминути красу рідного краю, щоб не помітити ту велич щедро квітучих садів, ланів, пишність цвіту диких трав на лісових галявинах, широких лугах, крутосхилих пагорбах, не відчувати медово-духмяного подиху вітру, настояного на тому різнотрав'ї. Усе це формувало світогляд і бажання стати художником.